Всесвітній день вишиванки відзначається щороку у третій четверг травня. Це відносно нове свято, але масштаби поширення традиції носити вишиванку вражають. Такого розмаїття вишиванок, як у третій четверг травня, ви не побачите ніде. В кожному місті це свято святкується по-різному.
День вишиванки, він не є наше свято. Багато українців проживають за кордоном. Він є міжнародним святом, яке святкують і в Канаді, і в Америці, і в Австралії. Тому міською радою було прийнято рішення зробити флешмоб. Як це свято не хочеться робити його, знаєте, там мітинг якийсь урочистий. Хоча, можливо, згодом, коли воно стане більш на державному рівні прийняте, то тоді, можливо, формат змінюється. Але на сьогодні це молодіжний захід, який в багатьох установах, і в вузах, і в інших органах державної влади, він робиться флешмобами, коли люди об'єднуються по цьому з задоволенням одягають вишиванку, фотографуються і цим самим роблять в соціальних мережах та для себе такі чудові знімки, які показують, що ми єдина, Україна єдина, і Україна має майбутнє своє з вишиванкою.
Я б, звісно, хотіла, щоб його трошки, ну, популяризували. Да? От не просто от прийшли в вишиваночках, там походили, а от іменно це було як свято, да? Як ми проводимо свято города, наприклад, там, або ще свято. Тобто, щоб це навіть от красиві плаття, зараз дуже модна вишиванка, да? Це тенденція. От щоб це, типу, якби даже дефіле, продефілірували, показали, ручна робота, от хто-то вишивав, да, сам чого не показати, щось я вишив, ось дивіться, як красиво. Да? І от, ну, щоб це більш гучніше було і більше так, ну, я вважаю, що це ж взагалі це свято України нашої, да? Це гордість вишиванка. Ми Україна, ми показуємо, що це ми Україна, вишиванка на нас, це ми українці, і ми несемо цю традицію з года в год.
День вишиванки ми хотіли бачити би, ну, щорічно, і як наша Україна должна його святкувати, я думаю, і не забувати, як наші предки це було, і вишитий, наприклад, рушник, і вишита сорочка, і вишита наволочка. Ну, все було вишите, постільне було, це дуже було хорошо. І я думаю, що це треба підтримувати, цю традицію нашої України.
Я вважаю, що це свято святкується на сьогоднішній день на державному рівні, так як ми представники Державного банку «Ощадбанк» в місті Тростянець. У нас сьогодні всі працівники вийшли на роботу саме в вишиванках, так як ми долучилися до цього дня вишиванок в Україні. І я вважаю, що в принципі це об'єднує українців і тростянчан також.
Ну, у нас різні, скажімо, були варіанти святкування вишиванки, і принесення прапора державного, і флешмоби такі, коли приходиш на роботу з вишиванками. Я думаю, що одягти в цей день вишиванку – це найперше, що може зробити українець, прийти і показати свою належність до української нації. От. А що ще люди, ну, скажімо так, зроблять у цей день, як відзначать, ну, це їхня індивідуальна справа. Хоча на державному рівні, я думаю, що і державні службовці, службовці органів місцевого самоврядування повинні бути в вишиванці цього дня на роботі, щоб давати приклад іншим і відвідувачам нашим, і працівникам, що це потрібно впроваджувати.
В культурі України вишиванка займає особливе місце. Переважно вишивали дівчата. Здавна вважалося, що така сорочка приносить успіх та служить оберегом для господаря.
Вишиванка – це не просто вишиванка, якась кофтина. Це реліквія, яка передається з поколінь в покоління. Вона символізує здоров'я, символізує родинне тепло, символізує нашу національну, ну, якби традицію. Да? От в ній теж, от, наприклад, малюнок, це заложений в неї. От якщо дівчина виходила заміж, вона вишивала візеруночки на вишиванки. І цей візерунок іменно був для коханого її чоловіка, да, хлопця. От якщо син ішов на війну, вишивала візерунок, там теж були заложені якісь кодовані оці візеруночки. І для кожного такого етапу були свої візеруночки. І оце воно от якби як код заложений, в цій вишиванці заложений код. Тобто це не просто. І коли ми носимо, то це наша національна гордість цієї вишиванки. І це, ну, якби не просто сама кофтина, це от іменно наша гордість.
В вишиванках, так сказати, наш генетичний код. Кожна область, кожна, так сказати, місцевість, да, має свої там особливості в вишиванках, що передається з родини в родину і щось зашифровано саме. Да? Тому якби це наша національна, так сказати, спадщина, яку ми на сьогоднішній день відновляємо і плануємо так передати нашим дітям.
Експерти вважають, що український народ намагається закодувати щастя та долю в орнаменті вишиванок. Кожен регіон має свій візерунок.
Орнамент для кожної області України він присущий різний. Якщо казати про Західну Україну, то там скоріше йдуть червоно-красне. Для Сумщини присущі та характерні не тільки червоно-красні, але і ще є блакитно-білі, десь ближче туди. Це для нашої області більш характерний малюнок та орнамент.
Загально відомо, що в різних, скажімо, куточках України різні орнаменти використовуються для вишиванок, різні кольори, в залежності від того, скажімо, яка була історія цього поселення. Вважається, що на Слобожанщині більш переважає там блакитні кольори. Але я думаю, що головне, в вишиванках відображається індивідуальність людини. Як вона себе почуває, таку вона вишиванку собі обирає, в незалежності від того, де вона живе. Якщо вона почуває себе, що це повинно бути червоне і чорне, значить так. Якщо це вона почуває себе, що повинно бути блакитне, ну, хай буде так.
З кожним роком вишиванка набирає все більшої популярності в світі. Елементи з української вишиванки використовують у своїх колекціях визнані у світі модельєри та модні доми Жан-Поль Готьє, Джон Гальяно, Гуччі, Валентино, Дольче Габбана. В нашій країні все частіше вишиванку одягають на різні свята та визначні дати.
Я думаю, що в Україні вишиванка завжди була популярною, тому що це душа народу, тому що це і генетичні коди, і взагалі це красиво, особливо для жінок. А зараз набуває особливої популярності, тому що зараз все українське, скажімо, на такій патріотичній хвилі, все українське цінне, все українське популярне, тому вишиванка на першому місці.
Воно як реліквія нашої України, як гордость нашої України, то повинні і старе, і мале носити його. І як призначити те, що воно наше, рідне, українське.
Мою вишиванку – це подарунок, це ручна робота. Мені моя свекров привезла зі Львова. Це особливо дорогий для мене подарунок, і я з гордістю, з радістю щодня його ношу.
Сьогодні не обов'язково вишивати собі вишиванку, найчастіше її купляють. Однак традиція вишивати відроджується. Наразі популярною є квіткова вишивка, та і палітра вибору ниток для вишивання набагато більше.